Всім привіт! І так, нова FIFA і новий формат. Так, саме українською мовою буде тепер мій канал, тому що такі часи, такі обставини, що я не можу далі розповідати на своєму каналі на російській мові. Але я буду підтримувати свою рідну мову і буду підтримувати контент саме на українській мові. Так, я <clears throat> не досі гарно розмовляю на українській мові, тому що майже все моє оточення розмовляє на російській, але і я, і моє оточення саме після всіх оцих подій намагаються перебудуватись і намагаються розмовляти саме на українській мові. Тому, якщо ви не сприймаєте українську мову, будь ласка, можете піти з мого каналу. Досить багато каналів на російській мові, їх прям дуже багато на українській. Зараз от створюється, в тому числі буде мій канал саме на українській мові. І от вийшла вже FIFA нова двадцять третя. Я собі придбав звичайну версію, тому я зможу зайти в гру тільки першого жовтня. Ось, і зараз я поки що собі фармлю собі монетки у вебці, намагаюся створити якийсь перший капітал, роблю всякі е, І П К. Я е, зробив центральні матчі, також зробив всі основи, ну там таке, і намагався зробити всі гібриди, але тут, дивіться, я не можу, і це якийсь глюк. Ось тут я <clears throat> зібрав склад, який потрібно, але тут такі вимоги, щоб треба, щоб була вісімнадцять хімія, і треба, щоб було в кожному гравці один, один оцей камушок. Я не знаю, як воно повинно так зробитися, це неможливо. Так само такий самий глюк отут в останній гібрид націй, гібрид націй Around the World. Тут таке саме потрібно два, дві хімії, два оцих камінця із трьох в кожному гравці. І при цьому мати двадцять чотири хімію. Я не знаю, як це можливо. Я робив і сам, і робив по футбіну, не можу зробити. Я думаю, що це глюк, але я точно не знаю. Якщо ви знаєте, як це зробити, ці два С Б Ч, оцей Around the World, а також в Hybrid League seven League Boost. А, а, так, я якийсь зробив СБЧшку. А, давайте відкриємо пак. Тут є такі дванадцять, дванадцять рарних. Давайте відкриємо.
А, ну, це Лібертадорес, фігня повна. Дуже багато Лібертадорес, Поуп. В общем, тут, коротше, не повезло. Хоча Решфорд такий. Знову мені лівий фланг пре і пре. Як з минулої фіфи у мене <clears throat> лівий фланг півзахисту був просто. Я всіх топів спіймав. Давайте все відправимо. О, до речі, Джезус Навас, це в мене а, дублікат. Дублікати, до речі, можна зливати, спеціально випустили для цього ес бе чешку. Early Access Upgrade. <clears throat> Давайте сюди зробимо. Що ми зробимо? Тут тільки золото, да? Тільки золото, шість гравців. Ось так зробимо. І Наваса витягнемо. Джезус Навас, відправимо його замість кого? Замість цього гравця. Ось таким чином. Ще відкриємо таку ес бе чешку. Там один гравець. Рейтинг, так, це дублікат вже обрали. До сімдесят вісім плюс картка. Рарна. Спінаццола, до речі, непогано. Але в мене є там інформ. <clears throat> Знову таки лівий фланг мені пре і пре, я не знаю, що з цим робити. Покажу свій склад. Склад мій виглядає зараз. Давайте цього нового Наваса помістимо. Ось таким чином. Мені випав, до речі, Стерлінг. Він зараз коштує приблизно п'ятдесят п'ять тисяч, чи навіть вже більше. Коротше, ціни, до речі, на гарних гравців ростуть. От майже шістдесят шість вже. Виросла ще ціна на нього. Це Стерлінг, але в мене він не продається. Так, майже всі ці гравці в мене не продаються. Ось у мене випав такий інформ. Маріо Руй, сімдесят, сімдесят сім деф, сімдесят фізуха, а Спінаццола у нас що тут? сімдесят вісім, шістдесят дев'ять, так. Тут трохи краще і швидкість краще, да? Тому є сенс. Але тут треба зміну позиції йому юзати. Спінаццола, Рома. Ну, майже нічого не змінюється. Треба потім... Спінаццола гарна картка, звичайно. вісімдесят два, це теж вісімдесят два. Коротше, ось такий запас. Трохи серія А падає. Спочатку мені Інсіньо випав, він продається, але його неможливо продати, тому що мінімальна ціна на нього три тисячі сімсот, три тисячі сімсот, і це мінімальна, і його дуже багато на ринку. Майже <clears throat> неможливо продати, тому хай він в мене буде. Спочатку він в мене був в основі, а потім мені випав Стерлінг якраз за ес бе че, за оцю і пе ка.
League and Nation Hybrid. Ось за це І П К мені випав Стерлінг. Коротше, як я буду розвивати свій клуб? Я буду робити тільки з гравців, які не продаються, і буду робити акцент на бразильців. Бо я завжди, завжди собі хотів склад з бразильців, але це не повністю, звичайно, буде. Ну, представте, якщо випаде в мене в якомусь паці Мбаппе, який не продається, і що я буду його в запасі тримати, тому що в мене склад з бразильців, звичайно, ні. Я Мбаппе заюзаю і буду його окружляти якби цими бразильцями. Коротше, <clears throat> буду склад з не з гравців, які не продаються, так, і ще акцент на бразильців. От в мене вже є чотири бразильці, і саме бразильців я можу покупати. Якби такий буде в мене челендж, якби без донату до успіху, да, такий. Буде отака у мене на протязі всього року йти система. До речі, <clears throat> я в минулий, в двадцять другий FIFA, так само я в основний свій склад майже ніколи не покупав гравців, тому що <laughs> завжди є непродаваємі, які круче за статами, круче за всім. І фактично я трачу монети тільки на СБЧшки на ці. Трачу монети, щоб купити фодер, купити якісь золоті карти, які я тикаю в СБЧ, кручу ці рулетки, <clears throat> і все, ось на це йде монети. А склад завжди з е, гравців, які не продаються. Тому ось така буде система. Ну, я купив тут, до речі, зі всіх, от якщо подивитись, не, не можна продати, не можна, не можна. Всіх не можна, крім Куні. Куні я купив за дві тисячі шістсот, зараз він повинен бути більше, от вже він майже п'ять тисяч, чотири з чимось. Коротше, по нормальній ціні його взяв. Ну, це він дешевий дуже. Але в нього гарні стати, там чотири плюс чотири, і гарні стати з швидкість непогана вісімдесят чотири. Хоча в мене ще випав як непродаваємий цей Грізман. Я теж можу його поставити, але трохи хімія. Зараз в мене хімія двадцять чотири, як бачите, якщо ставлю Грізмана, ну на одиницю менше, двадцять три. Можна, в принципі, Грізмана. В принципі, в самому Грізмані і пропало каміння одне. У Куні три, а у Грізмана отепер весь склад, не, який не продається. Жодний гравець не можна продати. Ось я клацаю, бачите. This item cannot be traded.
Не можна продати. І непоганий склад. Родрі випав, Педрі, Грізман, Стерлінг вже казав. Два крайки з Челсі, Зієш, у Зієша п'ять зірок на фінтах, хоча слабка два, да, тільки ліва нога працює. І непогані захисники, Пауліста та Бремер. Вже він в Ювентусі, да, в минулому році він був в Торіно, наче в Торіно, не пам'ятаю. Буде в мене різноманітний контент на каналі, я буду робити і геймплейні ролики, також буде трейд, але трейд буде дуже мало, тому що трейду треба приділяти дуже багато часу, я не хочу витрачати дуже багато часу на, саме на трейд, але як заробити хоча б якусь кількість монет непогану, я такі ролики буду випускати. По трейду, геймплей буде, буде, ну і основна моя тема це буде без донату до успіху, як я розповів, всі картки будуть в мене не продаваємо, ну, які не продаються, так, і ну, трохи можна точечно додати бразильців. Недорогих, от як, як, як Кунью я показав тільки що. Ось таким чином буде розвиватись мій канал. Тому підписуйтесь, також у мене є телеграм-канал, я буду вести по цій FIFA. Посилання буде в описі. Тому заходьте, ставте колокольчик, ставте лайк, підписуйтесь на канал, саме головне. Саме головне підписатися. Да, все, давайте. Щось цікаве запишу. Всім пока.